Так, мої хорошенькі, ну понятно, що кожен лук у нас або в халаті, або в фартусі, ну який би він не був, він у нас лук. Сьогодні я вся в красному. Кроссовки красні, костюм красний, курточка красна. Ну, губки, звісно, блискучі, дівчатка. Ви знаєте, що губки — це наше все. Кожне утро я, ну, навіть не буду говорити, де я що беру, тому що ви вже на пам'ять все знаєте. Отака сьогодні Світулечка, вся ярка, красна, дівчатка. Ще раз хочу сказати, і кожне утро буду говорити. Не думайте, що якщо ви плотненька, вам ярко не піде. Красуні, ярке, воно наоборот нас украшає, ви розумієте, преображає, красуні. Відкриваємо шкафчик, висить оранжевий костюм, і думаєте, боже, 100 літ його не вдівала. А сьогодні думаю, звісно, вдіну. Оділи і просто пішли, тому що весна. Дівчатки, весна йде, красу несе. А в тій красі должно радіти абсолютно все. Яркі вещи, ви розумієте, да? Ми привикли все время темне, тому що воно нас скраде. Не, красуні. Темне в сторону, ярке вперед. Обіймаю, цілюваю, хорошого настрою бажаю.
Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. 5:57, Боже небо, голубе, пташечки співають. На дворі тако тепленько, знаєте, вітерочку немає, 2 градуси тепла. Можна, знаєте, легеньку курточку, але все одно вже тепло одягаюсь. Знаєте, учора я теж така вибрендилася, пішла в костюмчику, а коли їхали назад з Альбінкою, змерзла, як ото, знаєте, дригоніла, не знала, куди ти руки пхати, чи між ноги, чи між мишку, чи хекати на них. Але пар з рота йде, дитя. Пар з рота йде. Машина така трошки, ну, вчора помила машину, слава Богу, хоч дождя нема. Ви знаєте, коли Світулечка миє машину, то йде дощик. Хто хоче дощик, алло, помий, будь ласка, машину, согласна, день-два і ждіть. Так що, мої любі, всім хорошого дня, позитивного настрою. На роботу ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми заложили, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. А ваша Світулечка вилітає сьогодні, ой, сьогодні дуже багато товару, дуже багато роботи, та й взагалі воно так кожен день. Я вчора з вами поговорила, пішла, помилася. Що ви думаєте, я варила ту гречку? Я не варила гречку вже. Нічого не варила, ми ж були з Альбінкою, поїли запечену картошечку. І все, приїхала додому, помилася, кинула ці, я ж коли уходила, кинула халати, виключила, прийшла, щось тої машинки вже, господи Боже, я не знаю, скільки вже її років, але я думаю, ще вона мені прослужить. Щось вона заглючила, я її виключила, я включила. До утра вона в мене крутила ті халати, ну викрутила, вистирала, ще в житті сутки халати не стиралися. Ну зато вони пахнуть, вивішала на дворі, з них парує, пахне, будуть ще 3 дня сохнути. Дівчатка, сниться мені такий сон сьогодні, такий, знаєте, от, що я в больниці лежу з чужою дитинкою. Не пам'ятаю, дівчинка чи хлопчик. І тут прибігає мій кокосик і хоче бути за мною. Ну і кокосика то я пускаю, тут лізе гром в вікно, мій гром у вікно. І я кажу, не треба, бо ти будеш кусати мого кокосика. І він до того кокоса, я між ними. Але собачки не покусалися. Я розумію, що Хто спить, той сниться. Але розгадка якась йому є. Так, мої ріднулечки, я буду говорити з вами 24 на 7, тому що я вроде одна, а вас у мене мільйон. Саме головне хочу сказати, не обіжайтесь ніколи на Світульку. Дівчатка, може, комусь я щось неправильно сказала, може, я фиркнула, може, я гаркнула. Пожалуйста, не обіжайтесь. Все це робочі моменти, і все хочеться, знаєте, быстро-быстро не виходить. Я вас дуже прошу. Якщо когось обидела, извините. Я, ну, правда, для мене, якщо на мене хтось держить обиду, це хуже всього. Вам кажу правду. Говорять на мене, що хоч роблять, що хоч. Но коли на Світулечку держать обиду, правда, мене душа болить, а серце плаче. Але я знаю, що ви на мене не обіжаєтесь, тому що я существо хрупке, понимаете, нежне. Нельзя, нельзя. Так що, мої ріднесенькі, всім хорошого дня, позитивного настрою, щоб у вас настрій був ще як ця погода. Погода прекрасна, Боже, небо голубе, пташечки співають, говорять вам: добрий ранок, наші любі. Все буде добре, понимаете, все буде добре, по-другому, як саме головне. Дівчатки, ви собі знаєте, ви встали, ми красуні, все добре. Глазки відкрили, ми йдемо на роботу. Життя прекрасне. Буду завжди говорити це, тому що це дійсно так.
Мої друзі, добрий ранок. Значить, ранок добрий. Слухайте, три рази проїхали возле привозу, припаркувалися. Хочу розказати для хейтерів, які вірять і пишуть про мого брата несенітниці, що він в ТЦК, що він не воює, що ми його викупили, що все. Так хочу вам сказати, що сьогодні я на цьому ролику виставлю Сашині довідки за поранення і за довідки ТЦК не виписує. Правильно, Лесь?
Не виписує.
В Саші мого були поранення, контузії. Говорять, я це не дуже люблю говорити, ну і він це не любить, щоб я розказувала. Але я хочу донести до хейтерів, любі мої, що такі довідки в ТЦК не виписують. В Саші були дуже великі поранення. Він був у Запорізькому напрямку, був в Орєхово. Сашуня мій з першого дня війни пішов і захищає нашу родину. Любі мої хейтери, щоб ви вже не обливали грязю, пойміть, ви вже скоро захлеснетеся нею. Но зато знайте раз і навсегда, мій брат і навіть одна жінка з Західної України сидить, і от вона викупила свого брата, вона йому купила, ну, купила.
Ми можемо відправити всіх інших, хто багато пише, в ту сторону, де він знаходиться.
Да, да. Дівчатка, і ця ж дівчинка, що з Західної України сидить, вот вона купила своєму брату місто в ТЦК. Красуня моя, побійся Бога. Мій брат не сидить з рісницями, з губами і з ногтями в машині їдучи, а мій брат з першого дня захищає нашу країну. У нього були такі важкі поранення, у нього такі були контузії. Безсовісні ви люди таке говорити. Це моя гордость, і я горжусь цим. І так як ви мені кажете, що я проросійська, проросійським не дають грамоти за допомогу. Я просто це ніколи не люблю говорити. Але дай Боженько, щоб ви частинку помогли то, що я допомагаю. Збори закриваю. Я ніколи в житті в себе не виклала, собираю збор, щось закрити. У мене є 15-20 тисяч, я закрила. У мене є, я закрила. Потрібно, я купила. Діткам, бабушкам,
В храм я допомагаю від душі. Ласточки мої, ви скоро захлиснетеся. Я просто це не для вас роблю ролик, а для людей, в які вірять, що мій брат в ТЦК, що він там і там. Я сьогодні на цих роликах доставлю вам довідки.
Тобто хейтери можуть тільки ляпати язиком, а в нас є факти.
Запомніть. Да. Да, факти. І я ще раз кажу, довідки в ТЦК не дають, запомніть раз і навсегда. Так що, любі мої друзі, я вам бажаю хорошого дня, прекрасного настрою. Мама моя дома, не в домі престарілих. Леся ось говорить з вами, держить телефон. Дітки не в дідомі, Світулька жива, здорова. У мене вся сім'я здорова. А знаєте що? Господь Бог нас захищає, тому що ми люди, ми країна. А ви, мої любі хейтери, побійтеся Бога. Якщо ви думаєте про те, що ви з роликів заробляєте гроші, зайчики мої, у вас є діти. І перед тим, як ви ховаєте когось, кицюня, не рийте яму на дальніше собі. Вам I love you, I love you.